Добрий день. Скажіть, будь ласка, а чому ви стоїте на виїзді з прилеглої території? Маячок майже не видно, взагалі ледве-ледве горить у вас.
Який передбачений технічною характеристикою, такий є.
Та ви що?
Ну а що там зробити, як там така лампочка? Більше і не влазить.
Поставити потужнішу.
То є саме потужніше. То є 30,
Якась... Як ви так працюєте, якщо у вас його взагалі от, ну, не видно, що воно мигає?
то є. Я не. Як вас звати?
Сергій звати.
Сергій, якби я ту мигалку зберігав, то я би поставив інакше.
Добре, а яка у вас така невідкладна службова необхідність, що вам необхідно зараз стояти з порушенням правил дорожнього руху?
Ми несемо службу по нагляду за дорожнім рухом.
Добре, ну ви нести можете так, щоб не порушувати правила дорожнього руху.
Це є. Тут не можна, тому що спереду є від тієї сторони є знак.
Ну, правильно.
Зупинка заборонена.
Так станьте так, щоб не стояти під знаком.
Ну все. Куди тут можна стати, щоб не порушити право? Бачиш, Сергій, у нас є право при несенні служби включити маячок і стояти з порушенням правил.
Заїдьте в двір. Так, в разі невідкладної службової необхідності.
Це є службова необхідність.
А яка у вас в чому складається невідкладність?
Нагляд за дорожнім рухом. Ще раз вам говорю, нагляд за дорожнім рухом.
Невідкладність в чому складається? Це аварійно-небезпечна ділянка дороги?
Так.
Щось я тут за весь час не бачив жодної аварії, скільки часу тут їжджу.
Ну, бачите, ну, багато що не бачив, а я бачив. І оформляв, так.
Бачили, так?
І скільки людей, і скільки.
Тобто, якщо я звернуся з інформаційним запитом в управління МВС, мені скажуть, що це аварійно-небезпечна ділянка.
Звичайно.
Нададуть статистику, так? Ви це стверджуєте.
Залежить, який ви запис дасте.
ЛВ0471. Добре.
Ще які запитання будуть?
А вон там парковка, чому ви там не встанете на парковці? Ну, вон знак стоїть парковки. Там ж можна стати так, щоб не порушувати правила дорожнього руху, правильно? І нести, прийти сюди і нести тут службу.
Ну, а як поставити машину там, а тут нести службу?
Ну, скільки тут є 20 метрів звідси?
Та яка різниця? Є службова документація, як можна автомобіль залишити і піти сюди.
Ну, то яка різниця? Ну, так от і можете.
Нам держава дала право включити маячок, стояти з порушенням права.
Вона вам дала право включити мужик, якщо у вас є невідкладна службова необхідність.
Які питання? Ще раз. У нас є невідкладна служба.
Яка? В чому полягає невідкладність?
Нагляд за дорожнім рухом. Ще раз вам повторюю, я Сергій, якщо у вас є якісь будуть питання, ви маєте офіційний запит,
Невідкладність в чому полягає? Це не є невідкладність. Невідкладність – це ДТП, оформлення ДТП, або там ще якісь.
Ну, це ГАІ міське, знаєте, Шевченківське, по Городоцькій.
і все. Ще якісь запитання будуть? Якщо немає, я би просив вас не відволікатися.
Я би попросив вас перепаркувати автомобіль.
Закінчиться термін несення на даній ділянці дороги, ми переїдемо на другу місце.
Коли закінчиться термін несення на даній ділянці? Коли він закінчиться, цей термін несення?
Це не ваше повноваження, це знаю. У нас є маршрутна карта, по якій ми несемо.
Чому? Ну добре, ну ви ж маєте право мені повідомити, коли закінчиться.
Ні, ні, це є інформація службова.
Чому?
І що, червона у вас мигає так само яскраво, як синя? Так що їх не видно?
Шановні, червона не повинна бути, повинна бути.
Ну, я маю на увазі, що взагалі яскравість, миготіння лампочки червоної така ж.
Дайте трошки. Це є стоячий вогонь. Заберіть по дорозі, пішохідну доріжку, заїдьте на тротуар.
Я не заважаю нікому.
Що ви собі дозволяєте? Шановні, ходимо на тротуар.
Навіщо мені на тротуар?
На тротуар, тому що вам заборонено знаходитися на проїзній частині.
А навіщо мені тротуар? Хто вам таке сказав?
Правила дорожнього руху, обов'язки пішоходів, подивіться.
І що вони кажуть?
Заїдьте на тротуар, вон, все, нема жодних.
Добре. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Передає інспектору документи, пан водій. Скільки всього попередавав, капець. Що ж він порушив? Все, відпустив. Ай, молодець.